Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би вам прочитати свій вірш, присвячений повному місяцю або ж повні, яка відбулася 10 липня 2025 року. Зі степу дотелепав до села, коли в лице війнула прохолода. Надвечір тихо в балку залягла, вслухалась, як повз неї я проходив. Вона, мабуть, мостилася до сну, знеможена від спеки, позіхала. Сукеночку, знімаючи тісну, махала нею, наче опахалом. У смокінгах сюрчали цвіркуни для місяця палку свою сонату. Дивилась прохолода м'ятні сни і не думала до ранку просинатись. Із балки із узбіч рясне зело розпахлось терпко соками і снами, пахтіло в світлі місяця село цим літом, липнем, липами і нами. В кущах важкі дрімали будяки, все важчало в мені і скрізь від повні. По місячній стежинці вздовж ріки важкі думки несли мене, мов човник. Дякую вам, друзі. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого Тіктоку, а також до мого YouTube каналу, де ви зможете побачити ще більше цікавих відео. Посилання на мій YouTube канал ви зможете побачити у профілі мого Тіктоку. Всім гарного дня, слава Україні! Разом до перемоги! З вами був український поет і військовослужбовець Сашко Обрій.